Енергетична незалежність України – мрія, що стала реальністю. У «Енергоатомі» заявляють про використання специфічних деталей власного виробництва для роботи енергоблоків атомних електростанцій. Раніше ці складники ми купували здебільшого в Росії. Тепер виробляємо самі, і це не межа. Виробники планують поставити на конвеєр виготовлення запчастин для європейського ринку. Енергетики переконані, попит буде. Як вдалося втілити мрію в життя та хто б допоміг, розповість Анатолій Журавльов.
На цьому промисловому майданчику ручна праця майстрів невід'ємно пов'язана з роботою комп'ютерів.
Тут інструмент змінюється автоматично, програма працює, вам не треба не виводити ніякі координати, нічого набирати. Ви просто контролюєте і робите заміри. Якщо вас все влаштовує, ви віддаєте далі на слюсарам, ну а ті далі.
Саме тут триває виробництво цілого спектру запчастин для устаткування вітчизняних атомних електростанцій. Сергій уже не один рік працює на підприємстві. Жартує, енергетики – зірки нашого часу. Втім, ніхто з колег носа не задирає. Тим більше, що в енергетиці один у полі не воїн. Виконати будь-яку роботу можна лише гуртом.
Ні, ну, на, яка корона? У нас тут же ж колектив, да, наприклад, зробити цю деталь, там, ну, зварювальник. Е, почнемо спочатку, це ж треба ж її привезти десь, заказати, взяти десь матеріал. Це керівники, е, снабженці, да. Потім її треба там проточити, наплавити, проточити, це токаря, зварювальники, потім, потім посверлити, це вже я там. Потім знову відправити її на, на зварювальний участок. Такий цикл, всі, тут всі працюють.
У родині Наталі немає промисловців. Вона перша, хто вирішила пов'язати життя з металом та величезними верстатами.
Якось до нас в школу приїхали представники одного закладу і запропонували нам. І мені так цікаво стало, я не знала взагалі, вони там говорять, там станочники широкого профілю, так цікаво стало. Я думаю, ну попробую, може вийде, може ні, все треба спробувати в цьому житті. І пішла вчитися, мені сподобалось, мені цікаво обробка металу і, ну, і все, все, все з цим зв'язано.
Ось уже два роки Наталя вдосконалює свої навички токаря на підприємстві. Каже, з сучасними верстатами працювати надзвичайно цікаво, достатньо легко та зручно.
Он у нас є чертеж, ми робимо корпус головки. Це п'ятикоординатний станок. Він йде як фрезерний і як токарний, на ньому можна працювати. Він тут не як на всіх, тут п'ять координат на цьому станку. Він робить сам заміри. Якщо інструмент затупився, це все Нам покаже на екрані. Е, Якщо у нас не вистачає охлаждаючої жидкості, це нам теж все виб'є і покаже.
В «Енергоатомі» зазначають, активна модернізація потужностей підприємства триває вже давно, адже це один із тих підрозділів, які дарують Україні енергетичну незалежність.
Він фактично виробляє ті запасні частини, які нам потрібні для роботи наших атомних енергоблоків, і які ми раніше постачали з Російської Федерації. І ми провели дуже велику програму по заміщенню російського обладнання. Зараз ми абсолютно незалежні від Росії. І як ми це зробили, більшість складного обладнання ми фактично поставили на виробництво тут, на саме цьому заводі, а іншу частину беремо від наших західних партнерів.
З обладнанням підприємству допомогли Японія, Чехія та деякі інші країни, розповідає гендиректор. Показує нам лише частину з того, що вже встигли напрацювати.
То, что вы видите, это тоже для нас новый вид продукции.
Те, що ви бачите, для нас новий вид продукції. Він у нас зараз проходить, скажімо так, атестацію, і найближчим часом ми почнемо серійне виробництво. Це все так звані елементи кріплення, які також використовуються на атомних електростанціях. Припустимо, ось це для парогенераторів, для іншого – насосного обладнання.
Завдяки проведеній модернізації українські промисловці мають можливість виготовляти унікальні частини для роботи не лише вітчизняних енергоблоків.
Ці елементи виготовили ми самі для себе, і також ми зараз готуємося виготовляти їх для інших реакторів У В Р чотириста сорок. Будемо витискати Росію з їх постачанням також з європейських країн. Зараз проходить відповідну атестацію, і зараз вже це готова продукція, яку можна буде постачати.
У планах «Енергоатому» нарощувати темпи виробництва та виходити на європейські ринки. Якість продукції українські атомники гарантують.
Багато ТЕЦ вийшли з ладу, багато аес. Тому на атомну енергетику покладено дуже багато завдань. Ну, стараємося, виконуємо.
Анатолій Журавльов, Олександр Кругліков, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.